4 грудня у Києві відкрили меморіальну стелу захисникам вітчизни. Її встановили на території Національного університету оборони України на честь українських військовослужбовців, які загинули на війні, і тих, хто зараз захищає Україну.
Учасниками відкриття стели захисникам вітчизни стали сотні слухачів Національного університету оборони України. Саме вони ініціювали встановлення цього пам'ятного знаку і зібрали на нього гроші.
Присвячується героям з великої букви, героям наших днів, солдатам і сержантам, офіцерам і генералам, всім нашим бойовим побратимам, що сьогодні добровільно захищають нашу державу від лицемірного, підступного агресора та його найманців.
Серед тих, хто нині несе службу і навчається у цьому закладі, 207 офіцерів, які вже були або зараз у зоні АТО. Саме там вони стають справжніми військовими фахівцями, зазначив міністр оборони. У боях на Сході мають взяти участь і всі викладачі університету оборони, аби потім з практики, а не з книжкової теорії передавати воєнний досвід своїм слухачам.
Ніколи в житті викладач, який не приймав участь в бойових діях, не буде авторитетом для командира батальйону, який йшов в атаку, який приймав рішення, який втрачав своїх людей. І вчити по-старому сьогодні просто вже не можна, тому що те вже не працює.
Більш якісна підготовка військових дозволить мінімізувати наші втрати під час війни, наголосив міністр. Бо обов'язок людини у формі завжди був і буде битися за те, чому немає ціни – за батьківщину. Світлана Жайворонок, Деніс Овсянніков, телеканал «Київ».